Своїх і своїх попередників в Кабінеті міністрів.
Отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. І в цій частині перейдемо коротко до, так би мовити, міжнародних подій. Ну, найбільш такою резонансною, принаймні в Україні, я не знаю, чи це події, чи це, перепрошую, анекдот такий, і це інтерв'ю Володимира Путіна американському журналісту Карлсону Такеру. Ну, інтерв'ю виявилося передусім історичним по темі, оскільки Путін почав обґрунтовувати свою агресію проти України тим, що у 800 якомусь там році у Києві до влади прийшла варязька династія Рюриковичів. Потім щось там.
При всьому цьому ніякої Росії не існувало
Так, потім щось сталося у Новгороді, який тоді був окремою республікою.
республікою.
Так, але Путін чомусь це теж вважає, що це Росія, ну, в принципі, яка різниця. І це якимось чином оці події тисячу з чимось років тому, що відбулися, якимось чином виправдовують його нинішню агресію проти України. Ну, хоча на тій самій підставі Італія могла би приєднувати до себе і Францію, і, ну, оскільки там, а США мали би повернутися до британської корони.
Так Монголія мала би повернутися до своїх кордонів 1200 якогось 50 року.
Ну так, тобто всі повертаються на круги своя.
Ну, Китай, до речі, вже китайські вчені висловилися поки що з приводу того, що Владивосток 100 з лишком років, 170 років тому був трошки не в Росії.
Ну так, ну мадяри мали би повернутися на Урал, болгари би на Волгу мали повернутися, киргизи на Єнісей повернутися.
Олександр, найприкольніше з мадярами, тому що найближчі брати мадярів – це ханти і мансі. І от в Росії інколи Ханти-Мансійський автономний округ називають Хохломансійським, то як не крути, мадяри все одно, якщо навіть втечуть з одного з західного кордону України, опиняться на східному кордоні України.
Ну так.
<laughs>
Ні, ну ханти це все одно, це ж Урал, по-моєму.
За Уралом, так. Ну, але ж округ Хохломансійський. <laughs>
Це, по-моєму, півострів чи Таймир, чи Ямал, наскільки я пригадую.
Ні, це нижче тут.
Це якраз, ну, за Уралом, але не так північно.
Але от в мене є інше питання, ну, до тебе як політолога, от я не розумію, на кого розраховував Путін, тому що я особисто зумів подивитися перші 5 хвилин, тому що він говорив про речі, які мене зачіпають. А кому в Америці це цікаво, оця історія, ну, 9 століття?
<laughs> Ну, давай повернемося спочатку.
Ну, крім любителів історії, але вони знайдуть кращих лекторів собі.
Дивись, спочатку до технічних параметрів, ну, ти підвів тут ідеально. Чому? Бо вся комедія з цим всім, з постановкою, з цим інтерв'ю, це таке кидалово, розводілово на бабліще путінських оцих звірків тупих і тупого Путіна. Чому, власне, ну, розводілово? На якому ресурсі оприлюднюється це інтерв'ю? На Твіттері.
Так.
На Твіттері основна маса споживачів споживає однореченнєве повідомлення. Двогодинне інтерв'ю не можна.
Звичайно.
Тому в чому змова, власне, була Карлсона із Маском? Вони розвели кремльовських лохів на бабки, і Маск накрутив 200 мільйонів переглядів. Неможливо, щоб аудиторія Твіттера сиділа 2 години і лупилася на Путіна. Це неможливо. Це, ну, я не знаю, це все одно, що пробувати, наприклад, вовків годувати кашею, вівсянкою. Ну це неможливо. Це кремлівських лохів наскільки опустили і розвели на бабки. Вони ходять і верещать, що їх вже подивилось 200 мільйонів чоловік. Це посміховище, вони виглядають дураками. По-друге, глядач Такера Карлсона не знає ніхера про американську історію.
Ну, власне.
Він хіба що пам'ятає про війну півдня і півночі, ну тобто громадянську американську війну, щось трошки пам'ятає, і то в прив'язці до свого штату. Не знають вони історії Росії, знать не хочуть взагалі. Їх це не цікавить. По-друге, той стиль, який практикує Карлсон, така, ну, конспірологія, Вона все одно має свою якийсь темпоритм подачу. Те, що варнякав Путін, це просто, ну, це... Я коли подивився на вираз обличчя Карлсона, я зрозумів, що хвилині на 20-й він зрозумів, в яке пекло він потрапив. Вони навіть не уявляли, з ким вони мають справу. Що це просто дебілія, шизофренія, що це, ну... Але чим важливе це інтерв'ю? По-перше, він все-таки, вони пробували з Путіним виторгувати для Трампа кілька речей. Чому це інтерв'ю виникло? В Трампа фінансові проблеми. Серйозно. Він зараз уже, за різними оцінками, винен своїм адвокатам ледь не півмільярда доларів по різних справах. У нього ж біля сотні, по-моєму, справ зараз ведеться. І старі борги. Плюс він, ну, в цю суму ж входить уже 88, по-моєму, мільйонів доларів компенсації за звинувачення за зґвалтування. Ну, там компенсація, по-моєму, 18 мільйонів, 60 з лишком мільйонів штраф. Тому мені здається, що якраз Трамп закинув тему, що він Карлсона зробить віце-президентом, а цей хай з'їздить, зробить інтерв'ю, щоб путіністи перекинули їм баблішка на покриття боргів Трампа. Швидше за все так і трапиться, що зараз чим ближче до оцих найепохальніших судів над Трампом, тим швидше він спробує все-таки розрахуватися якось з адвокатами, щоб вони йому, ну, не потопили його остаточно і безповоротно. Тому швидше за все, це інтерв'ю ще й покликане вирішити деякі фінансові проблеми Трампа. Ну і відповідно Трамп відчохлить Такеру Карлсону не лише баблішком, а можливо і посадою віце-президента. Якщо Москва дасть ще більше грошей і Трамп виходить у фінал і висувається, то вони з Москви здеруть, я думаю, мільярдів 5 не менше, і позакривають свої проблеми, ну і прорвуться до влади. Вони так думають, принаймні. Тому Такер Карлсон пробував технологічно використати це інтерв'ю. Я думаю, що це задумка була адвокатів Трампа. Вони пробували витягнути Евана Гершковича із російського, ну, він в заручниках у Кремля сидить, і Путін сам обмовився, що він хотів би виміняти Красікова, такого убивцю чеченського командира Хангошвілі. Це було абсолютно масакра в Берліні, велосипедна масакра в Берліні, коли цей Красіков якось там жорстко добивав Хангошвілі, потім з якимись велосипедами драпав. Тобто це якась така кіношна абсолютно історія. Поліція його затримала, і він сидить в Берліні. І от Путін буркнув, що він хоче виміняти Гершковича на цього Красікова. Гершкович чистий журналіст. Він вихідець з Радянського Союзу, його батьки вихідці. <clears throat> Ну, це молодий хлопець. І от Путін його держить тепер в заручниках. Такер Карлсон пропонував забрати його з собою. От пригадуєш, я кілька разів говорив про те, що якщо Трамп каже, що він розв'яже українське питання протягом 24 години, то нащо йому розв'язувати це завдання після обрання, коли розв'язання такого конфлікту до обрання робить автоматично Трампа президентом? Ну от вони на Гершковичі попробували, і Путін їх послав. Хоча, може, ще там Кремль все-таки переконає його, що треба Гершковича цього віддати, що це покращить позиції Трампа. Але оцей епохальний кіношний момент, коли Такер Карлсон повертається в Сполучені Штати з Еваном Гершковичем, цей момент втрачено. А це б додало б Трампу дуже. І от цікава, цікава тепер колізія створюється.
Володимир, але якщо продовжити про невдачі Дональда Трампа, то <clears throat> цього тижня суд в Штатах позбавив його президентського імунітету, наскільки я знаю.
Так. Це на ті дії, які він вважав, що дії довкола заколоту біля конгресу, ну, біля цього ну, да, конгресу, захоплення конгресу, він не підпадає під дію закону американського, тому що на нього діє імунітет президентський. Насправді суд зняв в цій історії, суд визнав, що ніякий імунітет на нього не поширюється. Так що зараз насуваються суди, і швидше за все, що буде оголошено про намір його затримати. От цікаво буде, якщо він раптом опиниться в слідчому ізоляторі.
Тобто в нього йде до До арешту.
Ну, там є дві великих справи, ну, з великими термінами. Це, власне, антиконституційний заколот і викрадення із Білого дому секретних документів, які були.
А чекай, чекай, чекай. Чекай, дивися, от Трампа заарештують, але це, бо його вже один раз арештували в суді, але це був арешт на період його перебування в суді. Це вже буде не на кілька годин, а вже по-серйозному чи як?
Так, його можуть затримати надовше.
До виборів, скажімо так.
Так. Ну, я думаю, на період судів якраз, поки проходитиме суд, він буде під арештом. Можливо. Ну, чекаємо. Причому це має трапитися, по-моєму, 5 березня має бути Великий вівторок, тобто праймеріз одночасно, от не пригадаю, в 18 штатах, здається, одночасно буде праймеріз.
Так.
І от до цього моменту Трамп може бути арештований. Якщо він буде арештований, це, мабуть, все-таки значно покращить позиції ну, його опонентки, тому швидше за все, що подивимося. Ну, принаймні, це все затягується. Хоча Трамп і повигравав праймеріз попередні, тобто там кокус в Айові він виграв, бо це кокус, там якраз, але в Неваді трапилась якась комічна історія, тому що там керівництво республіканське в Неваді, і воно таке трампійське. І вони, що вони учворили? Вони учворили спочатку вівторок проведення праймеріз, де, ну, по суті, опонентка Трампа набрала 33, здається, проценти. А потім ще в четвер вони зробили кокус, де Трамп набрав ледь не 99 голосів, 99% голосів. Тобто це, ну, тобто воно якесь не людське. Тобто це зовсім комуністичний результат, і він виглядає як шахрайство відверто.
Так, тобто історія в Америці тільки йде по наростаючій. Володимир, я дякую тобі за цю розмову, за це інтерв'ю, досить велике, досить насичене. Відразу обговорили кілька важливих подій і суто в Україні, і і за межами України. А якщо вам було цікаве це інтерв'ю, напишіть про це, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Ну і все буде Україна. Дякую.
Так, ну я думаю, що в Нікі Хейлі насправді тільки все починається. Тобто, в мене таке враження, що республіканський істеблішмент закручує такий сюжет. От ми бачимо, у нас головні сподівання на наступний тиждень – це голосування про допомогу. І якраз суди, перспектива Нікі Хейлі, роль і місія її, це ж ну, порятунок самої республіканської партії. Бо мені здається, що республіканці, ну, так довго крутять і тягнуть, бо вони бояться, що Трамп, якщо зірветься, то він виведе з партії мільйонів 15 своїх прихильників, і республіканська партія розсиплеться десь на два виборчих цикли, вона взагалі нічого собою не являтиме. Оце одна з небезпек, через що ну, республіканці, які приїжджають, ось двопартійна делегація була в Києві, і представник республіканської партії запевняє, що допомога Києву прийде, що все буде добре, але разом з тим от, ну, таке виїдання нервів триває. Тому сподіваємось, що ми все одно переможемо, бо ну, ми на боці світла, і це історичний процес, який, ну, мабуть, не повинен допустити знищення України.
Отже, ще раз дякую. Все буде Україна.
Так.